Так, сьогодні вам продемонструю бензопилу Vitals B K Z чотириста п'ятдесят три N п'ятнадцять. п'ятнадцять це шина означає п'ятнадцять дюймів, тридцять два зуба, шістдесят чотири звени. Фірма Vitals, їхня шина. Захисний кожух в комплекті йде. Ланцюг йде для твердої породи квадратним зубом. Це також дуже класний варіант. Зуби ці обмежуючі. Також натяжка ланцюга, бачите, де реалізована. Тут бокова, це досить надійно, класно, практично. Не ви собі не калічитесь тут, коли натягуєтесь. Також гальма спрацьовують, коли десь вам щось зажало, ви собі раз підняли, чи підняли, щоб не покалічитись. Також класно. Ручка прорезинна, плаваюча зірочка, бачите, видно тут. Тут регуляція маслоподачі реалізована. Також фільтр, показую, який вам тут, тут класний фільтр. Такий в автомобілях, паперовий фільтр, бачите, який тут практичний фільтр. Тут тирса практично не попадає, коли цей фільтр стоять, такі фільтри, це в професійних пилках практично, і в таких дорожчих пилках стоять такі фільтри. Також, дивіться, праймер, це щоб легше заводити, щоб лишній раз не шарпати стартер. Це практично пару раз качанули і все, бензин затягнувся, там шарпнули раз, два рази і завелось. Тяга підсоса, дивіться, тут коли ви витягнули, потім нажали і воно загналося. Це в дорожчих пилках такі карбюратори, вони там защолкуються. Дешевших потрібно самому руками заганяти. Це також дорожчі. Також кнопочка включення. Це не тумблер цей простенький, який постійно виключається. Це кнопочка кращ, кращий варіант. Включити, виключити. Також амортизація цієї пилки, як більшості пилок. Ще дивіться, ручка ця йде прорезинена, це також практично. І тут захист від нечайного, десь щоб нечайно не газанути. Ви так не нажмете, потрібно нажати цей, а потім газуєте. Це також защита, це ваша техніка безпеки. Також показує, скільки у вас в баку палива. Тут п'ятсот п'ятдесят мілілітрів йде, паливо входить, а тут масло заливається. Стартер, плавний пуск, щоб легше заводити. Це також плюс. Глушитель на два виходи, це також плюс. Що ще вам тут розказати? Це хороша пилка, в принципі, по, давайте по параметрах. п'ятсот п'ятдесят мілілітрів палива входить, двісті п'ятдесят масла, сорок п'ять кубів це йде, пилка має, це сорок третій поршень, одинадцять тисяч обертів максимально, один і сім кіловата вона йде і два і три кінські сили. Так що це достатньо вам для зрізки дерева, дров, для домашніх потреб. Також рекомендую цю пилку, реально, це нова моделька, але я думаю, що вона буде себе покаже досить класно. Так що можете замовляти, дякую вам, підписуйтесь, ставте лайки.